Привіт шанувальникам каналу Gurals Lo-Fi Garden, якого вже нема. В назві було слово Lo-Fi, що означає по-простому погана якість. Застосовується в музичній сфері для означення творів е, з низьким рівнем відповідальності. Але ви, мої підписники, які свідомо обрали цей канал необмеженої безвідповідальності, не розчаровуйтесь. Погана якість буде і надалі, і буде прогресувати. Нова назва «Сад і ремесло». Тематика буде розширюватися від садівництва і охоплюватиме прикладну сферу побуту, як видно із назви. Позаяк сюди набігло вже двадцять п'ять чоловік, з яких півтора людини щось підглядає собі тут. Настав час вже і представитись. Я такий-то і такий-то, вже за п'ять років закладаю плодовий сад коло хати в якомусь там селі. А винен сусід. Та мені гілочку і каже, защепи собі, то файна сливка. Кажу, та я не вмію. Та подивися в інтернеті. Ну, я подивився, нащепив із семи щеплень. Одна мені приймилася, а в сусіда ні, ні одна. І тепер я йому показую, як щепити. Неймовірно, але факт. Дивитися про садівництво, читати літературу про плодові і декоративні. Це все було за спиною вже. Плодове садівництво для мене це посадив, виростив, з'їв і забув. Це про шлунок і про роботу. Оскільки я художник не лише через відповідний диплом, а з народження, то для мене багато значать очі. Тобто цікавить питання не лише, що лежить у шлунку, а як воно рухається, звучить, виглядає. Тому природно, що наступним кроком є перехід до дизайну ландшафту як розвиток мого садівництва. Тут якраз є той простір для застосування набутих навичок, як то робота з деревом як матеріалом, робота з металом, будівельні навички, яких головою є дизайн, тобто очі. Надзвичайно цікавим виявилося селекціонерство, але так як я люблю грушки, а вони ростуть на деревах, які вступають в пору плодоношення пізно після проростання з насіння, то розвивати серйозно цю сферу нема можливості через обмеження життєвого ресурсу. Кілька цікавих сіянців я отримав з перших плодів нових для мене культур. Ще зроблю пару міжвидових схрещувань для розширення асортименту декоративних рослин. І це все, що я хочу в садівництві.
Інша річ є облаштування житла. Тут не початий край роботи в мене. Отже, в найближчій перспективі ви побачите такі відео. Місце сили в саду, пень, лавка і вони, красоти. Мурахи, бур'яни, середовище. Викопуємо барана чи барона, ножі для брата, а точніше підставка під ножі. Лоу-фай для настрою і коротко про теорію еволюції і креаціонізму. Коротко, бо це тема не для очей, а для вух. Але для вух, можливо, буде інший канал.